Слава Україні! Так, продовжую свою поїздку по полях. Значить, двадцять восьме серпня, да. Так, це соя в мене коткована тут знаходиться. Тут вона, ось дивимося, в супер стані. Кучу бобів начіпляла. Тут буде урожайність велика. Ну, якщо серйозно, то це ось тут під посадкою, оце тут метрів десять. Я не знаю, може й більше, то тут нічого й не росло. Ну, таке. Вон там бачимо, щось, щось трошки вимахало. Ну, ця ділянка зовсім вона слаба, ця ділянка нещасна. А, так, значить, коткування допомогло чи не допомогло? Ну, я думаю, як мінімум воно підрівняло площу, як мінімум. А як максимум тоді глянемо. Я думаю, що хоча б молотить буде легше по цьому. Який результат я тут очікую? Ну, дуже великого не очікую. Якщо тут кукурудза два роки, один рік вісімнадцять центнерів, другий тридцять показувала урожайність, то по сої, ну, не знаю. Кажу, що там схожа ділянка була тут поряд. То минулий рік вона там показала урожайність шістнадцять чи щось таке. То тут я дивлюся, таке воно наче ще слабше. Ну і плюс сіялося ж це поле тижнів на півтора-два пізніше за основні поля. Так, там уже в кінці травня, двадцять п'яте, двадцять сьоме, точно не пам'ятаю. Так, ну така вона по висоті в середньому коліно, там десь трошки вище, там десь трошки нижче. Так, з цим, як воно називається, з гліфосатом я не заїжджав вже ж більше. Тоді я показував, о, ось дивіться. Казав, не заїжджав вже більше, і он бачимо, яка гарна там кукурудза повиростала. Не захотів з гліфосатом, заїдемо з декватом. Мабуть, бо отой силос комбайном трощить, мабуть, буде не дуже приємно. Так, ну то вже розберемося. Значить, вегетує ця соя довше, ніж та, ну, через те, що посіяна пізніше, зараз порахую боби, скажу скільки. двадцять три боби на цій рослинці. Так, ну, щось буде. А ну, на отакі ось порахуємо зараз. Це така чахленька. Тут ось навіть вимикатися не буду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім бобів. Оце буде мега урожай. Так, ну подивимося. <laughs> Центнерів на п'ятнадцять тут вийти було б, мабуть, дуже добре. Ну, якщо кукурудза там по тридцять додавала, то по сої п'ятнадцять це буде ух. Бадьора урожайність. Так, сюди. До речі, що цікаво, вона в тому краю краще. І ось сюди на схил дужче, отут теж наче краще. Ну це я по кукурудзі судячи, та й по сої теж дивлюся ось. Які ти, то тут уже такі Трошки повеселіша рослинка. І бобів тут більше, і виповненіші вони. В общем, по урожайності подивлюся, я так скажу, якщо, якщо чого доброго, ця ділянка покаже урожайність дві тони, то тоді скажу так, коткування було виправдане. А якщо буде п'ятнадцять центнер, то ну, я цей, сумніваюсь, що воно тут, отой стрес, що він щось вицей. Так, це я зайшов уже далі, тут розкидане лійкою було. Так, тут розкидане лійкою було. І тут ось дивимося, тут вона ж. То тут я кидав кілограм по сто, здається. Тут дуже багато кидав. Того, що думав, що буде схожість погана. А вона, як бачимо, ще, ще й непогано себе почуває тут, в принципі. Ну ось оце, оце те, що кукурудза, оце вискочки оці, оце качани погублені. Оце все, що посходило, це погублені качани. Тут було дві гліфосатні обробки навіть. І то бачимо, там одна, ось попереднє відео я показував, як стримала бур'яни. А тут дві, і ось що ми бачимо по цьому розкиданому лійкою. Отака картина. Тут ось навіть ось дивлюся, що це у нас миші таке якось. Да, позалишав. Та ну, мабуть, десикацію і лобода, вон дивлюся, прекрасна така є. Ну тут соя, до речі, от якщо подивитися, звернули увагу, то там світліша, а тут темне забарвлення інтенсивне. Що? Що? <laughs> Що цікаво, так, по бактеріях бульбочкових ось одна. Ну це ж оці аборигенні, може, появилися. Я диві... Оце рослинку вирвав. Корінь завтовшки, як палець майже. І дуже багато бобів. Ну, не знаю, подивимося. В принципі, цю ділянку років три, того що тут же ж були і ваточника багато, то тут хана взагалі ось. Очаги такі, що треба було заїжджати, блін, і третій раз. Ну воно не вся, отам не треба було, а от отут оце десь гектара півтора. Воно виходить, оце донизу я там прикидав, ну хоча й далі. Ну, коротше, може й гектарів два. Треба було все-таки заїхати, жахнуть. Ну, це поле в мене якось цей. Я на нього дуже ж і великих надій і не ставляв, і не робив. То якось я, якщо чесно, просто вирішив, що хай вже буде, як буде. А тепер дивлюся, мабуть, я дарма так зробив. Дарма так зробив. Ну, тут і соя височенька, тут у пояс. Порівняно з тією, то тут взагалі соя бомба. Блін. Бач, соя бомба, а я взяв і схалтурив.
Ой, на цій площі, на такій. Ну та що ж, що ж, що ж. Зараз з гліфосатом я вже, мабуть, кататися не буду. Не буду. А цей з гліфосатом кататися не буду. А потім, то вже, я думаю, зроблю перед посівом, то і все. Ну і тут теж така, я не очікував, що тут по розкиданому буде така соя, якщо чесно. Блін, вона мене здивувала і закрила так усе відносно. Добре, ось ще одну рослинку вирвав. Теж бобів багатенько. Ну, оце що прошляпив. І от саме цікаве, що тільки, тобто сіялося, а це тільки посів і був різний. Далі гербіцидні захисти були однакові. Тільки там нема нічого практично, поверху отут ось. А отут, де розкидано лійкою, ось така картина. Трошки, трошки, трошки не дуже гарна. Трошки не дуже гарна, ну вже як є. На слідуючий рік вже розробиться ця ділянка нормально. Тут уже буде, питань не буде. Засіється сівалкою і все буде добре. Так, ну воно все умовно, ці всі зарослі. Те, що воно позаростало. Якщо так подивитися візуально, то грязнувато, а по факту воно, я думаю, дуже великої ролі не зробить. Отут ось під гору знову гірша соя пішла, і це ж теж розкидана вона. Так, ось де заєць, видно, з'їв. Нема основного стебла, тільки дві гілочки, ось дивимось. Яка соя. Дві повноцінні гілочки наформували тут бобів. Молотить тільки ці косогори з шестиметровою жаткою не дуже зручно. Ну, будемо тренуватися. Так, все, дякую всім за увагу, всім пока.